Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Дякую всім за вподобайки. Нагадую, що кожного понеділка ми закидаємо донати на Збройні Сили України. У всіх нас є друзі, рідні, знайомі військові. Зборів дуже багато і закривати їх все складніше і складніше. Тому в нашому випадку від вас грошики не потрібні. Достатньо просто залишити вподобайку, яку ми перетворимо в кеш і закинемо хлопцям чи дівчатам на нагальні потреби. Всі звіти викладаємо в інсті та телеграмі, тож ви все можете перевірити і продивитись. Ніякого чіту з нашої сторони нема. Ну а тепер до випуску. І сьогодні ми подивимось, що нового з'явилось в оновленому корпусі Conquest швейцарського бренда Longines. На всяк випадок нагадаю вам, що до чого в тому новому корпусі Conquest. Отже, ситуація така. У 2023 році Longines вирішив оновити свою найстарішу і одну з доволі популярних колекцій Conquest. Зміни торкнулись і зовнішнього вигляду, і обробки, і габаритів, і водозахисту. Навіть неозброєним оком було видно, що це оновлення мало на меті зробити Conquest більш елегантним та вишуканим. І Longines з цією задачею справився. Правда, це потягло за собою і суттєве збільшення ціни. Якщо хочете, можете подивитись окремий випуск про це оновлення. Залишаємо лінк в описі. Пам'ятаю, я тоді дивилась на нову версію з певним скепсисом. Ціна зросла, вважайте, в рази, концепція доволі доступної міцної серії Conquest певною мірою губилась через зменшення водозахисту, появу прозорої задньої кришки і всіх цих шовковистих браслетів та сатинованих граней. Проте, рік минув, і я дещо передивилась свої погляди на це оновлення. Більшою мірою через те, що регулярно бачила і тримала в руках різні версії цього корпусу, що жіночі, що чоловічі. Скажімо так, я просто перестала сприймати його в контексті попереднього корпусу і вивела в своїй голові окремо як абсолютно новий годинник. І з того часу оцінюю його саме так, без прив'язки до старого Conquest. Так от що ми маємо на сьогодні? У 2024 році Conquest святкує своє 70-річчя. Нагадую вам, що Conquest була представлена в 1954 році і стала першою серією Longines, яка отримала захист Швейцарського федерального інституту інтелектуальної власності. За 70 років вона, звісно ж, зазнала і візуальних, і технічних змін, однак в певному сенсі зберегла свою справжню суть – поєднання спортивної елегантності та надійності. Скажімо так, нова ітерація корпуса клониться більше в сторону елегантності, ніж спорту. Замість того, щоб зустрічати своє 70-річчя на пенсії з якимось консервативним дизайном, Longines навпаки додає в цей оновлений корпус купу цікавих кольорів, грайливих, але не занадто яскравих. Ми згадаємо всі, що є, але не всі з'являться саме в огляді. Ну і отже, що маємо? Ну, загалом є нові кольори у всіх розмірах Conquest. У 2023-му першими представили трьохстрілочники в двох розмірах корпусу – 41 мм чоловічі версії і 34 жіночі.
Зараз же ми можемо побачити нові габарити. Наприклад, в жіночих з'явився ще один меншенький 30 мм, поки він в Україну не приїжджав. В чоловічих трьохстрілочниках також альтернативний варіант в меншому розмірі 38 мм. Оці в Україні вже є з чорним, синім, зеленим, сріблястим та циферблатом кольору шампанське. Годинники діаметром 30 мм мають сріблястий циферблат з позолоченими індексами, а також синій або зелений циферблат в стилістиці сонячні промені, та також перламутровий циферблат з діамантами замість індексів. Найбільш привабливими моделями, на яких і самі Longines зробили акцент, це жіночі трьохстрілочники Longines Conquest в корпусі 34 мм із зеленим, рожевим або блакитним циферблатами. Циферблати всіх моделей в принципі ідентичні, із зовнішнім равликовим оздобленням та 11 накладними сріблястими мітками та датою на 6 годині. Годинникові індекси на 3, 9 і 12 годині вкриті люмінесцентним покриттям суперлюмінова, а от всі інші мають тільки маленькі прямокутнички люму. Виключення – моделі з діамантами на циферблаті або на ранті. Там тільки люмінесцентні прямокутники, бо все інше усипано дорогоцінними камінчиками. Поліровані годинна і хвилинна стрілки мають родієве покриття, що забезпечує максимальну читабельність як вдень, так і вночі. Загалом 34-мм моделі доступні в 11 варіаціях різних відтінків у корпусі з нержавіючої сталі, з діамантовим оздобленням або без нього, або двокольорному корпусі з рожево-золотою вставкою на ранті та відповідною заводною головкою. Годинники кріпляться до браслета з нержавіючої сталі з розкладною застібкою з потрійною системою блокування або до кольорового каучукового ремінця з емблемою Longines у вигляді пісочного годинника та розкладною застібкою з подвійною системою блокування та мікрорегулювання, що пропонує безліч варіантів вибору. Крізь прозору задню кришку бачимо стримане, але все ж таки декорування механічного калібру L888 з кремнієвою пружиною балансу, яка забезпечує стійкість до впливу магнітних полів згідно з ISO 764. Запас ходу доволі практичний і складає 72 години. Водозахист складає 100 метрів. Чоловічі годинники, хоча їх можна вважати і унісекс, діаметром 38 мм і товщиною 10,9 мм мають все той же сталевий корпус з плавними і закругленими з обох боків гранями та коротшими вушками корпусу. Розмір від вушка до вушка 46,8 мм. Особливого шарму додають і поліровані та сатиновані поверхні, що чергуються між собою і створюють більш складний та вишуканий зовнішній вигляд годинника. Скошені накладені мітки мають наповнення суперлюмінова за тим же принципом, що й жіночі. Самі мітки на 3, 9 і 12 годині і маленькі квадратні світлові ділянки поруч із ними. Годинна і хвилинна стрілки у формі меча скошені так само, як і показчики, і також мають люм, щоб вам було легше зчитувати час у темряві.
На 6 годині є апертура дати. Залежно від версії, диск з датою збігається або контрастує з кольором циферблата. Особливої уваги в новому корпусі загалом заслуговує браслет. Якщо порівнювати з попереднім Conquest, ланки стали компактнішими, а ширина плавно звужується від місця кріплення до застібки метелика. І обробка, і геометрія браслета на дуже високому рівні. Він справді дуже м'яко і комфортно охоплює зап'ястя. Ну і останніми подивіться на нові версії хронографів. До минулорічних варіантів додали сріблясті циферблати з кольоровими акцентами. У моделях зеленого або синього кольору субсекундний циферблат в положенні 3 години і лічильники в положенні 6 та 9 годин збігаються з кольором керамічного ранта з тахіметричною шкалою на корпусі. Але у версії кольору шампань секундний циферблат, лічильники та безель мають чорний колір. Хронографи виконані в аналогічному всім попереднім версіям корпусі діаметром 42 мм, з розміром від вушка до вушка 52 мм, товщиною 14,3, що для механічного хронографа дуже і дуже непогано. Водозахист аналогічний і складає 100 метрів, заводна головка тут не загвинчується. Годинник працює на механічному калібрі L898, що працює на частоті 28 800 напівколивань та забезпечує запас ходу 59 годин. На циферблаті ви бачите центральну 60-секундну стрілку, 12-годинний лічильник на 6 годині та 30-хвилинний лічильник на 9 годині. Загалом ці моделі доступні з синім, зеленим або чорним каучуковим ремінцем під колір циферблата, або з браслетом з нержавіючої сталі. У нас якраз таки браслетна версія з розкладною зручною застібкою з кнопками. Ну що ж, друзі, легенький апдейт Conquest ми з вами швиденько розібрали. Все, що я думаю про оновлений корпус станом на сьогодні, я вам розповіла на початку відео. І от тепер мені цікаво, що ви скажете через рік після релізу. Чи змінилось ваше ставлення до нового корпусу Conquest? Я знаю деяку статистику продажів і бачу зростаючий інтерес до Conquest. Навіть попри немаленьку ціну, особливо якщо порівнювати її з попередніми варіантами. Тож, поділіться своїми думками. Чи вартий Conquest уваги? Якщо ні, запропонуйте схожі альтернативи. У мене, до речі, є одна, але я її поки прибережу для себе. Може, в коментарях відпишу потім, коли почитаю ваші відповіді. Дякую, що додивились до кінця. І до зустрічі незабаром, і ми там вам таке готуємо. Сподіваюсь, вам сподобається. Па-па!